Цікава математика. Дивовижний світ комах. Кількісна та порядкова лічба. Порівняння множин. Одного теплого весняного ранку Петрик і Марійка вирушили на прогулянку до лісу. Сонечко лагідно світило, пташки співали, і все навколо гуло та шелестіло. На узліссі діти побачили яскравих червоних комашок.
Марійко, дивись, на листочках сидять якісь комашки з червоними крильцями.
Та це ж комашки, яких називають сонечка.
У всіх сонечок різна кількість крапочок на спинці.
Подивися, на листочках написані цифри. Може, розсадимо комашок на листочок відповідно до кількості крапочок на спинці.
Ми самі точно не впораємося з таким завданням.
Не турбуйся, діти обов'язково нам в цьому допоможуть.
Малята, подивіться на цих веселих комашок-сонечок. У кожної з них є на спинці крапочки від 1 до 5. А ось це зелені листочки, і на кожному написана цифра від 1 і до 5. Сонечка хочуть сісти на свої листочки, але вони можуть зробити це лише тоді, коли ми допоможемо їм знайти листочок із відповідною цифрою. Подивіться на це сонечко. Порахуйте, скільки крапочок у нього на спинці. Вірно, у нього на спинці одна крапочка. На який листочок має сісти це сонечко? Вірно, на листочок з цифрою 1. Порахуйте, скільки крапочок на спинці цього сонечка. Вірно, 4. На який листочок ми маємо його посадити? Так, на листочок із цифрою 4. Подивіться уважно на це сонечко. Порахуйте, скільки у нього крапочок на спинці. Правильно, 5. На який листочок має сісти це сонечко? Правильно, на листочок із цифрою 5. А це сонечко має дві крапочки. Куди ми його посадимо? Вірно, на листочок із цифрою 2. Залишилося ще одне сонечко. Скільки у нього крапочок на спинці? Правильно, 3. Тож який йому листочок підійде?
Вірно, листочок із цифрою 3. Раптом за кущиком Петрик щось помітив.
Марійко, дивись, он де під пеньком щось рухається.
Діти підійшли ближче і побачили великий мурашник. З нього в усі боки сновигали метушливі мурахи. Хтось тягнув гілочку, хтось зернинку, а хтось просто біг туди-сюди.
Які вони працьовиті! Кожен має свою справу. А скільки їх бігає навколо?
Може, порахуємо їх за порядком?
Тільки ми повинні це робити швидко, бо мурахи весь час поспішають.
Порахуємо разом мурашок за порядком. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Малята, ви, мабуть, звернули увагу, що кожна мураха в лапках тримає щось, а одна з них просто стоїть і посміхається. Подивіться уважно і скажіть, що тримає в лапках третя мураха? Вірно, вона тримає цукерку. А що тримає друга мураха? Вірно, листочок. А яка за порядком мураха тримає в лапках олівець? Вірно, четверта. Малята, а що несе мураха, яка стоїть п'ятою за порядком? Вірно, вона нічого не тримає в лапках, вона тільки спостерігає за своїми друзями. Діти продовжили свою мандрівку і досить швидко вийшли на чудову галявину.
Петрику, подивися, скільки тут метеликів.
Вони так гарно кружляють, наче танцюють. Мені теж захотілося потанцювати.
Тоді трохи тут відпочинемо і зробимо гімнастику для очей.
Гімнастика для очей «Веселі метелики». Малята, уважно спостерігайте очима за рухом метеликів на екрані.
Марійко, ходімо далі. Цікаво, що нас ще чекає.
Діти рушили далі.
Ой, подивися, он там ще хтось літає серед квітів. Хто це?
Це ж бджілки. Вони збирають нектар з квіточок.
Скільки їх тут? Одна, дві, три. Ой, здається, я заплуталася.
Порахуємо разом з малятами, скільки бджілок на кожній квітці.
Порахуємо разом, скільки бджілок сидить на кожній квіточці. Порахуємо бджілок, які сидять на білій квітці. 1, 2. Дві бджілки сидять на білій квітці. Порахуємо, скільки бджілок сидить на жовто-гарячій квітці. 1, 2, 3. Три бджілки сидить на жовто-гарячій квітці. Рахуємо разом, скільки бджілок сидить на фіолетовій квітці. 1, 2, 3, 4. 4 бджілки сидить на фіолетовій квітці. На якій квіточці бджілок найбільше? Вірно, на фіолетовій. А на якій квітці сидить найменше бджілок? Правильно, на білій. Після гри діти ще трохи постояли на галявині, спостерігаючи, як бджілки кружляють над квітами.
Як гарно тут і як багато ми вже сьогодні зробили. І сонечок розсадили на листочки, і мурах порахували, і з бджілками познайомились.
Так, а ще встигли потанцювати з метеликами. А знаєш, я хочу зібрати усе, що ми побачили, в один малюнок.
Гарна ідея, а наші маленькі помічники теж можуть намалювати свій ліс і своїх улюблених комашок.
А ще придумати свою математичну гру з ними.
Ну що ж, час повертатися додому. Але наш день у лісі ми точно не забудемо.
Діти поверталися додому, обіцяючи собі повернутися до лісу знову, щоб продовжити свої дослідження і дізнатися ще більше про дивовижний світ комах.